Дівчата, доброго дня! А, як ви знаєте, вже я також написала про це в своєму телеграм-каналі, про те, що у нас сьогодні а, Юпітер війшов у знак Раку, і сьогодні у нас повнолуння. А, насправді завжди в кожне повнолуння у нас трапляються якісь, можливо, ситуації, так, можливо, якісь ситуації там в сім'ї, якісь моменти, коли ви виясняєте відносини, коли вас нагрібає, скажімо так, і так далі. Але чогось саме сьогодні хочу поговорити саме про це повнолуння, тому що воно насправді дуже важливе, тому що це повнолуння зараз, воно, знаєте, таке, це йде середина між найважливішим повнолунням у році, це те, яке у нас було в березні, і між тим, що у нас буде в вересні. І зараз у нас така йде повністю середина, тобто ці, ем, оце, цей період, так, може бути навіть для когось таким кармічним періодом, так, що може бути взагалі, да, в цей період? А, саме навіть з сьогоднішнього дня, можливо, за неділю раніше, навіть у вас вже починалися такі ситуації, коли от ви розумієте, що щось не так в вашому житті, вам хочеться щось змінити, ви розумієте, що ви, можливо, не з тією людиною, ви розумієте, що ви не в тій квартирі живете, що, можливо, не на тій роботі робите, що вам хочеться все змінити в вашому житті. І насправді, дивіться на ці ситуації, знаєте, трішечки з іншого боку. Не, наприклад, на які ситуації, так? Зараз навіть можуть траплятися якісь ситуації, якісь, ну, ну не, не, не хороші, так скажімо так, так, ситуації, коли щось може трапитися, коли от прям, а, от сьогодні просто були повідомлення декілька, знаєте, що там людина потрапила, ну, взагалі там в аварію, що буде, так, а людина потрапила там сьогодні в якусь взагалі ситуацію, коли там вкрали гроші з карточки. А, також так, ну, це вже не сьогодні, так, це було от пару днів тому ситуація з того, що не знаю, що трапляється, що, чому і як, але я хочу розійтися з чоловіком, там, я розійшлася з чоловіком і так далі. І або він мене кинув, так, або, наприклад, от навіть там зрада, так, от була зрада, людина побачила це там своїми очима. І ці ситуації насправді зараз трапляються для того, щоб, можливо, в майбутньому, щоб, знаєте, у вас свідомість навіть змінилася. Тобто вам зараз треба дивитися на будь-яку ситуацію, навіть на негативну ситуацію, яка трапляється в вашому житті, з тієї точки зору, що начебто для чого? Не чому зі мною таке трапилось, а для чого? А навіть якщо ви знаєте, якась, коли ви взагалі не розумієте, так, от що, що зараз таке трапляється, от для чого, а от чому, так, ви починаєте думати, але не думайте так, будь ласка, думайте для чого, тому що зараз от якраз, знаєте, можуть у вас повторюватися ситуації, які починалися в березні, навіть ситуації, які ще були в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ці ситуації можуть, можуть або усугубитися, прям, знаєте, і далі прийде рішення до цієї ситуації, або ця ситуація зараз буде вирішуватися, яка була от саме в березні, згадайте, що у вас було, і навіть в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Згадайте, будь ласка, що у вас в цей момент траплялося, що було, тому що Зараз може бути повторення і зараз може бути вирішення цих ситуацій, тому звертайте уваги. Увагу. А також на чому хочу наголосити, взагалі це літо у нас буде таке, ну, дуже цікаве і для багатьох навіть дуже нелегке, я б так сказала, так? Тому що зараз ви дійсно а, проходять перетрансформації у світі, так? Навіть не говорячи зараз про знаки зодіаку і так далі, а це от зараз ну, проходить, ну, дійсно у світ, так, змінюється зараз. Це починаючи ще з дві тисячі двадцять четвертого року, коли ви пам'ятаєте, можливо, що це був такий дуже кармічний рік, дуже багато яких ситуацій траплялося. Я не говорю про ті ситуації, яка у нас зараз в Україні, так, а саме говорю про ситуації у когось там в сім'ї, так, з машинами і так далі. І зараз оцей повнолуння, коли почалося, і от протягом даже навіть цього літа будуть ситуації, знаєте, з чим е, зв'язані. Тобто, е, так як у нас, е, знаєте, йде зараз карта от близнюки і стрільців, не карта, а знаки зодіака, то близнюки у нас такі, вони йдуть а, про навчання, про щось нове, про щось відкриття. Тобто а, в цей період, можливо, у вас будуть, знаєте, ситуації, коли вам захочеться щось відкрити, свій якийсь телеграм-канал, можливо, а, почати там навчати, можливо, піти навчатися, можливо, а, знаєте, от щось нове створити. Тобто це от прям період, який дійсно треба робити. От прям тут зараз говорять всі, всі знаки свише говорять, що це треба робити. А також от сьогоднішнього дня і навіть сьогодні дуже важливо, щоб ви прислуховувались до своєї інтуїції. А, тому що зараз от все, що у вас в підсвідомості, все, що у вас, скажімо так, внутрі, так, це все зараз буде вилазити наружу, і вам інтуїція буде підказувати якісь ваші правильні варіанти а, подій там і так далі. А, також, також, що ще хотіла сказати з приводу навчання і так далі проговорила. А також за стрільців. Так, стрільці – це у нас люди, які не люблять м- ограничень, так? Це люди, які люблять свободу, це от огняні такі знаки, тобто це люди, які от люблять постійно щось і нове, і щось робити, і так далі. І а, тут також момент, що в цей період, можливо, у вас будуть ситуації, коли вам захочеться змінити роботу, змінити чоловіка, як би це не звучало, змінити а, місце проживання, тобто, можливо, навіть продати, купити квартиру. А також це такий, знаєте, дуже такий період для м, подорожей. Для подорожей, для пізнання якихось нових культур, якихось інших культур. Хто спілкується з чоловіками з-за кордону, зараз також дуже такий класний період насамперед. І, а, знаєте, от прям Дивіться, також спостерігайте за ситуаціями, які е, происходять саме з, ну, з цими чоловіками, тому що у вас, можливо, буде подорож, якщо у вас є такі чоловіки, ви дійсно, можливо, будете дізнаватися нову культуру, тобто, можливо, якось, ну, там будете, не знаю, там, може він якоїсь іншої віри там, і так далі, або культури там, і так далі. Тобто на це звертайте увагу. Також в цей період а, дуже сильно звертайте увагу і прислуховуйтесь до інтуїції, тому що це період такий а, якихось подорожей, якихось покупок, зв'язаних, ну, можливо, з автомобілями, так? Тобто це все можливо і це все, ну, добре може бути, але прислуховуйтесь до своєї інтуїції саме от з таких от питань, саме з цих питань, так? І а, дуже важливо, ще раз наголошу на тому, що от в цей період, будь ласка, не думайте, що ну, щось таке з вами трапляється, що ви там якась не така або не такий, що щось, от, ну, якась ситуація взагалі вам не зрозуміла, і це от, ну, от, щоб було погано. Ну, насправді, навіть якщо не дуже хороша ситуація, скажімо так, буде, зверніть увагу на те, що це зараз дається для чогось. І потім, потім ви зрозумієте, для чого, потім ви зрозумієте, що то, той момент, який був, було на краще. Що тоді, коли ви, наприклад, там чоловіка побачили, він зрадив, ви зрозумієте, що потім ви зустрінете там кохання всього свого життя, якого у вас взагалі ніколи не було. Не було. А вибачте, там, ну, дівчина, яка сьогодні звернулася з, за автомобіль, так, ви зрозумієте, що зараз для вас шанс, наприклад, купити, можливо, кращий автомобіль, так? Ну, це я один із варіантів, так? Декілька варіантів подій розповідаю просто. Тому що зараз дійсно може бути нелегкий період, може нагрібати, прям нагрібати по повній і думати так, що ж мені змінити в житті, як я хочу щось зробити, і то, і то, і то. І це, знаєте, насамперед, це не так, що ви прокинулися і все, і от уже у вас все так буде мінятися, і ні. Ні, це от зараз, знаєте, так як у нас повнолуння, і це у нас іде місяць і е, сонце, так, у нас сонце буде підсвічувати всі ваші почуття, які у вас були. А, тобто місяць – це у нас ваші почуття і ваші страхи. І зараз от із... Дивлячись на те, що це дуже таке е, сильне повнолуння, насправді сильне, воно не таке, як було попередні там місяці, не таке. От зараз ви можете відчувати набагато більше, набагато більше якоїсь енергії, можливо, навіть злості, от знаєте, от прям набагато більше емоцій, тому що зараз от сонце максимально підсвічує всі ваші а, переживання, ваші думки і всі ваші почуття. Тому до чого я веду, так, що, наприклад, ви прокинулись сьогодні і ваше життя, звісно, не зміниться от так, от, так, але вийдуть, вилізуть наружу, скажімо так, все те, що у вас а, було всередині, все те, про що ви раніше думали, все те, що ви раніше боялися, зараз сонце максимально це все підсвіте, і ви дивіться, прислуховуйтесь до своєї інтуїції, не думайте, і ще раз повторю, що чому, думайте для чого, і далі ви, звісно, побачите, ну, побачите як ситуація зміниться, так і це буде на краще. На, на краще. А також ще раз повторю, що в телеграм-каналі я також прописала цю інформацію, скажімо так, кому зручніше буде все це прочитати. Тому, будь ласка, користуйтеся, дівчата, тримайтеся, тому що насправді такий нелегкий період буде.